Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги депутати, я закликаю всіх вас підтримати закон про опозицію. Ми з вами стояли на майданах, і наші побратими життя своє віддали за те, щоб Україна була демократичною, цивілізованою державою. Ми не повинні бути схожі на банду Партії регіонів, яка, коли прийшла до влади, почала саджати по тюрмах своїх політичних опонентів. Тому, якщо ми хочемо жити в демократичній країні, я звертаюсь до тих депутатів, які сьогодні входять до влади. Немає нічого вічного під цим сонцем. Ті, хто сьогодні при владі, завтра будуть в опозиції. Тому законопроект про опозицію треба підтримати. Водночас я звертаюся до тих, хто фінансує і підтримує сепаратистів на сході країни, до депутатів від Партії регіонів і комуністів. Вийдіть сюди на трибуну, задекларуйте єдність України, цілісність, суверенітет України, виведіть своїх людей і складіть зброю, тим більше перед Великоднем. Слава Україні!